Арт-терапія – сховатись за малюнком від спогадів. Демобілізовані солдати, колишні таксисти, кухарі, підприємці взялись за пензлі, аби забути про війну. Серед їхніх сюжетів справжні історії. Наприклад, пес, який прибився до воїнів, або дитина, яка обіймає тата. Утім, вояки визнають, поки триває війна, навіть за малюнками важко забути пережите, а це і обстріли, і смерті побратимів, і полон.
Вони досі ніколи не малювали. Проте, повернувшись з війни, бійці АТО взяли в руки пензлика і, немов справжні митці, малюють на своїх картинах новий світ, який після пережитих стрілянини і вибухів для них змінився назавжди. Вони всі з тої першої хвилі мобілізованих добровольців, які, побачивши російські війська в Криму торік, не вагаючись, вирішили – країну треба захищати. Нині демобілізовані бійці 12-го батальйону починають інше, мирне життя вдома. І ось це військове поки що їх ніяк не покидає.
Там все по-іншому. Ти вертаєшся сюди, тут війни немає. Там війна є.
Я просто несколько раз слышал от товарищей, вот даже как в госпитале лежал, ты представляешь, а тут войны нету.
У таких розмовах між малюванням вони зізнаються, хтось тижнями може не виходити з дому і мало з ким розмовляти. Уночі вони по кілька разів прокручують військові події і думають про одне – чи правильно я тоді все зробив, а може я міг когось урятувати.
Собачка, которая пришла к нам, когда мы стояли в Вергунке, она ушла от сепаров. Очень худая была, я не знаю. Я ей достал кусок хлеба, она его так жадібно їла.
Дмитро Бончук був серед тих, хто торік улітку на околиці Луганська вивішував український прапор із ризиком для життя.
Усміхнеться доля.
Там же Дмитра й поранило. Він досі вже 9 місяців на знеболювальних. Права рука майже не працює. Кухар за фахом і збирач меблів до війни. Нині, аби малювати, сам собі допомагає лівою рукою.
Когда я вырисовываю что-то, естественно, я второй рукой поддерживаю.
Крім худющого пса, який утік від проросійських сепаратистів, Дмитро першою намалював картину з дитиною. Так сумує за донькою. Серед бійців йому найважче розмальовувати. Але професійна художниця, яка в межах соціального проекту навчає, каже, в початківця талант.
Меня очень впечатлило, вот, когда Дима выбрал тему отца с ребенком и не побоялся в первый раз со своей рукой. Если смотреть на это, вот не знать, что это писал аматор, то оно настолько достойно по живописи, по цвету, что запросто можно сказать, что это уже своя манера, свой стиль художника.
Його колега в студії, боєць із позивним «Змій», першим намалював «Сумний вечір» і «Червоні маки», а вже тепер малює сина бандуриста. І в жодному разі на його полотнах, обіцяє, не буде війни.
Я не розумію війну просто, тому я її не малюю. Війна – це погано. На війні гинуть люди.
Таксист до війни Олексій вперше взяв пензлика тут. Ось уже третя картина. І боєць згадав, що його дідусь був художником. І тепер він сам вирішує, піде його слідами. Світлана Березівська, Роман Сукач, Іван Павлович. СПЕЦКОР, 2+2.